Ви коли-небудь бачили розбиту людину? Розбита людина – це той, хто відчуває себе переможеним, знищеним, зламаним. Сумно бачити розбитого чоловіка чи жінку, розчавлених життям, розчавлених трагедією чи власними помилками. Річ у тому, що коли людина справді зламана, то вона здалася, надії немає. Однак людину, що вірує, чиє серце в Господі, ніколи не можна зламати. Ви просто не можете зламати когось, хто справді в Ісусі Христі. Я маю на увазі те, що Павло сказав у посланні до Филип'ян. Бо для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Це означає, що якщо в моєму тілі є подих, це тому, що Ісус підтримує мене. Це тому, що Ісус Христос зміцнює мене. І якщо я у цьому тілі відсутній, то я присутній у вічності з Христом. Бог обітре ваші сльози. Він буде мостом над неспокійною водою. Він буде сонячним світлом у дощовий день, вашою силою в моменти, коли ви відчуваєте слабкість. Тому підніміть голову і не опускайте плечі. Ви – Боже дитя. Ви були куплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ніякий диявол не може зламати тебе. Немає ситуації, яка б могла зламати вас, тому що той, хто в вас, більший, ніж той, хто у світі. 19-й вірш Псалма 34 говорить: Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасе лагідних духом. Це справді чудовий уривок зі Святого Письма, і його часто не помічають. Нам, християнам, не було обіцяно життя без труднощів. Безтурботного життя нам не обіцяли. Навпаки, Бог пообіцяв бути нашим порятунком. Тож навіть з Біблії ви знаєте, що життєві труднощі можуть проявлятися в багатьох формах, доки ви живете в цьому світі. Біди й труднощі – це просто частина життя. Я б навіть сказав, що це ще більше стосується нас, як християн, тому що Ісус сказав у Євангелії від Івана у 15 розділі у 18 по 21 вірш таке: «Якщо світ ненавидить вас, знайте, що спочатку він зненавидів мене. Якби ви належали до світу, він любив би вас як своїх. Але ви не від світу, бо я обрав вас зі світу, і тому світ вас ненавидить».
Згадайте слово, яке я сказав вам. Раб не більший за свого господаря. Якщо вони переслідували мене, то й вас вони переслідуватимуть. Якщо вони зберігали моє слово, то зберігатимуть і ваше. Але все це вони робитимуть вам через моє ім'я, бо не знають того, хто мене послав. Тепер питання до нас. Як ми справляємося з тим, що нас ненавидить світ? Як ми справляємося із переслідуваннями з боку світу? Маю для вас уривок зі Святого Письма, який допоможе вам у цьому питанні. Перше послання Петра, розділ 4, вірші з 13 по 16. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Коли ви страждаєте через те, що ви християнин, коли ви страждаєте через свою віру в Господа, зміцнюйтесь Словом Божим, тому що Біблія говорить: ви благословенні, бо Дух слави й Дух Божий перебуває на вас. Тому дозвольте мені підбадьорити вас і сказати: якщо ви постанете перед труднощами життя через те, що ви християнин, то ви благословенні. Бо ж коли ви берете участь у стражданнях через Христа, ви будете надзвичайно радіти у славі, коли Господь повернеться. Ви отримаєте винагороду за свою вірність, і якщо ви натрапите на життєві труднощі, якщо ви зіткнетеся з багатьма стражданнями, з якими всі ми стикаємось в житті, тоді у нас є обіцянка, якої варто триматися. І ця обіцянка полягає в тому, що багато страждань є у праведника, але Господь визволяє його з них усіх. Незалежно від типу неприємностей, з якими ми стикаємося, або форми, в якій вони виникають, якщо ми в Господі, ми їх подолаємо. Якщо ви потребуєте зцілення, підкоріться волі Господа. І якщо ви отримаєте зцілення, це чудово. Якщо ж ні, не засмучуйтеся, тому що, можливо, ви маєте пройти через те, що проходите. Тримайтеся такої позиції. Господи, яким би не було Твоє рішення, я буду довіряти Тобі. Нехай буде воля Твоя, нехай воля Твоя буде понад усе у моєму житті.
Зцілення – це те, що нам усім потрібно. Фізичне зцілення, емоційне або психологічне. Хоч би що там не було, Ісус Христос і сьогодні зцілює. Він і сьогодні робить людей цілими і довершеними. Ісус Христос все ще лікує розбиті серця. Він може божественно реабілітувати вас, Він може оживити те, що мертве у вашому житті. Ісус Христос може заживити кожен болючий шрам. Він головний лікар, Він наймайстерніший терапевт, який здатен вилікувати кожну вашу видиму і невидиму рану. Але ось ключ. Ми повинні підкоритися Його волі. Хваліть Його, якщо Він зцілює вас несподіваним і чудесним чином. Але також хваліть Його, якщо Він не зцілює вас, а натомість дає вам благодать і силу вистояти. Благодать і силу продовжувати рухатися попри біль. Ставте волю Господа вище своєї волі. У цей самий момент ви можете відчувати себе так, ніби втратили все. Дозвольте сказати вам, це не так. Якщо ви Божа дитина, у вас все ще є Ісус. А у математичному прикладі Ісус плюс нічого, Ісус дорівнює всьому. Розумієте, Божа присутність дивовижна. Коли Його присутність з вами, вас оточує чиста любов. Коли Його присутність з вами, ви в безпеці. І ніщо, що походить від ворога, не може торкнутися вас. У Його присутності є сила. Стільки сили, що ви можете зробити все через Христа, який зміцнює вас. Стільки сили, що для вас немає нічого неможливого, якщо це згідно з Божою волею. Лише в обіймах Господа можна знайти божественну силу. Лише в Бозі ви можете знайти силу у своїй слабкості. Лише у ньому ви можете все, бо Він зміцнює вас. Щоб повністю довіряти Богові, ми повинні відмовитися від повного контролю. Іншими словами, це відмова від віри лише в себе чи якусь іншу людину. Ви перестаєте намагатися виправити це самостійно, і ви дозволяєте зробити це Богу. Ви підкоряєтеся Богу, ви віддаєте Йому весь контроль у всіх аспектах свого життя. Вам потрібно визнати, що якщо подивитися ширше, ваш контроль обмежений. Ось чому ми віримо у всемогутнього Бога. Ось чому ми довіряємо всемогутньому Богу. Тому що ми обмежені, а Він – ні.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube-каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.